Ідучи на природу, одягайте щільний одяг і оприскуйтесь спреями. А по приходу додому уважно оглядайте кожну ділянку своєї шкіри. Дотримання цих рекомендацій може вберегти вас від укусів кліщів і їхніх наслідків.
Помастити олією, олією можна кольцо поставити і так витягнути. А краще йти до лікаря.
Треба, наверное, обратиться в клинику какую-то уже.
А, а ще що самому можна якось?
Ну, самому, что ж ты сделаешь самому? Самому тяжело, вытягивать его надо, но там очень осторожно надо.
А звідки вони беруться? Не знаєте, з дерев чи з трави?
С дерев.
Потрібно олію капнути на кліща.
А ви знаєте, звідки вони беруться? Зверху, знизу?
А з дерев.
Іти в травмпункт, <laughs> так кажуть.
Звернутись до медиків. Із цим перехожі не помилились, оскільки спеціалісти не просто виймуть зі шкіри кліща, а й перевірять його на інфекцію. Лікар-епідеміолог Богдана Козяр каже, станом на сьогодні зафіксовано сімсот три випадки укусів, триста сорок із них трапились безпосередньо на території міста. У вісьмох же городян виявили хворобу Лайма. Лікар-епідеміолог пояснює, ті, хто захворіли, до медиків не звертались, а ліквідувати кліщі вирішили самостійно. На перший погляд комахи безпечні, та це лише на перший погляд, каже Богдана Козяр. Наслідки же від них можуть бути летальними.
Найчастіше кліщі бувають на таких ділянках шкіри в паховій області, в області живота, в потиличній частині голови, також на голові. Ну, є на, на стегні, в різних місцях є.
Твердження, яке озвучила більшість перехожих про те, що кліщі знаходяться на деревах, хибна. Зазвичай комахи бувають у траві чи на кущах. І людей вони відчувають на відстані кількох метрів, каже лікар-епідеміолог. А ще кліщі не відразу проникають у шкіру. Спершу вони можуть зачепитись за одяг, а вже потім шукати відкриту ділянку тіла. Від укусів цих комах постраждав і маленький Артур.
Де кліщ був в тебе? Тут. Боліло тебе? Боліло. У нас все болить завжди, все.
А червона була ранка?
Олією, знаємо, мастимо. Не раз в нас було таке, що ми самостійно витягували. Ну, витягували. Ой, я навіть не пам'ятаю, де ми його зловили. З собакою, напевне, гуляв. Ну, такий, відносно чуть-чуть червоненький, отут ми його мали. Але Богу дякувати, все нам обійшлося.
І знову ж таки, намагатись вийняти кліща з допомогою олії, застерігають медики, не варто.
Кліщі дихають поверхнею тіла, там такі дихальні трубочки. Якщо ми заливаємо олією, ті трубочки заливаються, він перестає дихати і стає нерухомий. Такого кліща цілого важко витягнути, його можна витягнути тільки кусками.
Відтак легковажити своїм здоров'ям, наголошують медики, не варто і радять, йдучи на природу, одягати щільний одяг та оприскувати спреями, а повернувшись із відпочинку додому, уважно оглядати кожну ділянку своєї шкіри.